Фармадол. Забудь про головний біль.
А в нас мені вже підказують, що з нами вже сьогодні не у студії, але на прямому зв'язку Аня Кушнерук. І ми анонсували, що завтра вже буде ця прощена неділя. В цей день є традиція просити вибачення і, головне, прощати. Але.
Але ми живемо в ситуації, коли не всім хочеться пробачати. Чи є наслідки оцих непробачань? І взагалі, як жити, коли ти не можеш пробачити? Про це все ми будемо говорити з нашим психологом Анею Кушнерук. Анечка, доброго ранку, хочеться вам сказати.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Шкода, що не можемо обійняти, бо наші обійми завжди теж цілющі тут в студії.
Доброго ранку.
То
Це правда, і мені шкода. Але я свого студентика проводжала, тому сьогодні з ним маю побути.
це правильно, це дуже потрібно, підтримуємо. Давайте перейдемо до нашої теми, що таке прощення? І от у кого воно прощення? У того, хто просить пробачення, чи у того, у кого ти просиш?
Дивіться, прощення – це взагалі повноцінний акт психіки, це не рішення за одну секунду. І коли кажуть, ти просто маєш пробачити, це взагалі прояв агресії, щоб ви розуміли, друзі, до того, хто ще до того не готовий. Адже має відбутися різні стадії. От як ми говоримо про стадію переживання втрати, переживання печалі, переживання болю, так само і прощення – це складова із складових. Це такий, знаєте, домік, який має багато поверхів. І задля того, щоб людина насправді могла пробачити, вона має пройти цілий шлях власного аналізу до того, що вона пробачає, чому пробачає, чи насправді є втім її відповідальність і багато інших аспектів. І прощення насправді потрібно обом, і тому, хто просить, і тому, хто мав би вибачати. Але давайте будемо готові до того, що не обов'язково, що той, хто попросив пробачення, він це пробачення отримує. І не обов'язково, що той, що думає, що пробачив, що він абсолютно впевнено може сказати, що він більше не буде про це внутрішньо згадувати або нагадувати, чи використовувати цю ситуацію задля того, щоб іншу людину тримати в напрузі і покарати таким чином.
Є от дослідження цікаве, воно від американських вчених, що вони довели, що непрощення розвиває всередині нас гнів, агресію, а це може призвести до ранньої смерті. Невже оце накручування, так, це накручування всередині, коли ти продовжуєш тримати цю злість, воно настільки сильно на нас впливає?
І навіть до онкозахворювань, кажуть.
Насправді, як прощення, так і непрощення, якщо воно всередині клокоче, і як воно весь час вимагає до себе енергії, воно створює патологічні обставини для людини в її житті. Тобто, якщо ми пробачаємо нещиро, робимо вигляд і продовжуємо себе змушувати спілкуватися з людьми, що доставляють цю біль, це все одно, повірте, токсично. Так само, як і людина, що вважає, що вона ніколи не простить. Я зараз не про етичні питання говорю, а про особисті відносини, що вона не хоче випускати з цих відносин, вона буде карати, а вона як згадає, а вона як поверне. Це так само постійний патологічний фон для того, щоб людина відчувала себе нездоровою. І повірте, що тривалий тривалий час перебування в стресі, в такому, та, де людина відчуває ненависть, то одна із найбільш небезпечних форм життя, що людина може собі сама організувати.
Анечка, <clears throat> вчора, позавчора пролунала фраза, яку, напевно, зараз готовий повторити весь український народ від президента України Володимира Зеленського про те, що ми ніколи не пробачимо, просто ніколи, ні Путіна, ні росіян, ніколи цього не зробимо. От прокоментуйте її, тому що, ну, це дійсно наш стан зараз.
Це більше, ніж наш стан зараз, Ігор, річ у тім, що оце пробачити, це означало би не шану до наших загиблих, до всіх розлучених сьогодні війною, до всіх постраждалих, до всіх дітей, що ми втратили. Тому оце пробачання, воно може говорити лише про малодушя до тих, кого ми обираємо жертвами, якщо ми обираємо пожаліти, пошкодувати тих, хто спричиняє таке горе, таку біду на землі. Тому тут питання етичне, це питання не тільки особисте, це питання набагато глибше, яке ми сьогодні всі просякли. Це, знаєте, частина життя, що буде вимагати від нас постійної роботи над собою. Нам потрібно буде навчитися жити без ненависті з точки зору того, щоб бути продуктивними до того, що робимо тут і зараз. Тобто всі сили вкладати в те, щоб розвивати, рятувати, боронити, і навіть якщо йде від нас захист, да, ми маємо і напад від нас в тому числі, ми маємо розуміти, що це наш вибір і це наша свобода. І от якщо енергію тут впускати на те, що ну там же теж люди або когось теж шкода, оці думки вони абсолютно спотворюючі задля національної позиції і задля того, щоб бути чесним до своїх воїнів і до своїх загиблих.
Дякую. Дуже така, знаєте, влучна відповідь. Це не закінчення розмови, просто дякуємо за те, що ви, знаєте, якби нам розшифрували оцю фразу, розшифрували наш стан зараз.
Ну, а є ще одна цитата.
Дякую.
От колишня бранка фашистського концтабору, психотерапевтка зараз Едіт Егер стверджує, що у мене немає якоїсь божевільної сили прощати, але у кожної людини є можливість відпустити ту частину себе, яка продовжує жити у відчутті злості і ненависті. Якщо я залишаюсь у цьому стані, я стаю замороженою жертвою. А я обираю жити теперішнім. Питання в тому, як простити, відпустити, але залишити це в пам'яті.
От дивіться, геніальна Едіт Егер, її робота тут називається, я буду цитую, вона називається «Вибір». Це, власне, відповідь на питання. Ми робимо вибір про те, що я можу собі дозволити, окрім того, що я вся скута в одній події, я ще маю інші частини, інші фрагменти. Наприклад, частина мене, вона все одно буде посміхатися гарному жарту, незважаючи на те, що я маю лють або маю біль. Частина мене все одно буде закохуватись, коли прийде час, і я побачу, що це можливо і це реально. Частина мене все одно буде мити посуд, навіть незважаючи на те, що в серці багато чого відчувається і багато чого болить. Тобто тут мова йде про те, що потрібно себе виводити в різні аспекти життя задля того, щоб не фіксувати себе, от як Едіт Егер свого часу в концтаборі. Да? Це можливість вийти і не продовжувати справу покидьків, що колись закинули внутрішню людину в обставини, з яких вона фізично тоді не мала виходу.
Тобто вибір тут в тім, щоби собі дозволити вибиратися, незважаючи на всі ті складнощі, в яких частина життя безумовно загублена, вона безумовно вже пройдена. Але всі інші не потрібно приносити в жертву, як дикуни, да, цю тотемну жертву приносити тим обставинам, що вже в минулому. Вони не минають, можливо, психічно, тобто вони продовжують про себе нагадувати і травматичними подіями, травматичними переживаннями в тому числі. Але можна дозволити собі вихід задля того, щоб не віддавати цьому внутрішньому ворогу, ким би і чим би він для вас особисто не був сьогодні, не віддавати решти свого життя.
Давайте вже перейдемо до більш побутового варіанту, бо багато хто вважає, що просити пробачення – це виявляти слабкість до людини. Чи це справді так?
Ні, це не так абсолютно. Коли ми просимо пробачення, ми кажемо про те, що ми шкодуємо, навіть якщо ми не впевнені, що ми там утнули, ми кажемо про те, що для мене людина настільки цінна і мені настільки важливий її стан, її настрій, її почуття, що я, по-перше, хочу зрозуміти, а по-друге, що мені надзвичайно шкода, що ця людина сьогодні і зараз страждає, і якось в це залучений я. От якщо так аморфно тільки попросити вибачення, то вас ще за це можуть і задушити. Я зараз виключно говорю про те, що собі можна говорити, задля того, щоб не боятися і не стидатися просити пробачення. Тобто акт прощення, акт вибачення, якщо хочете, це не те, що ну так, давай, ти мене з вини діставай, я піду собі далі, а ти тут якось мучся. Це і не про те, в тому числі, що я настільки нікчемний, що я сьогодні тебе благаю про це пробачення. Він про те, що я відчуваю і мені важливо те, що з тобою відбувається. Ти для мене цінність, ти для мене важлива людина в житті, ти для мене орієнтир сьогодні моїх почуттів. І тому я цей час внутрішньо присвячую тобі, для того, щоб зрозуміти, що викликало в тебе ці переживання.
Анечка, але на цю тему дуже багато і досліджень. Американці нещодавно на сайті HuffPost опублікували, що вміння просити пробачення у шлюбі – це один із ключових моментів щасливої родини. Але ж це теж палка з двома кінцями. Тебе, наприклад, пригнічують, а ти пробачаєш, пробачаєш, пробачаєш. Чи що тут мається на увазі?
От дивіться, якщо ми говоримо знову ж таки про токсичні стосунки, що ми говорили з вами минулого разу, то звичайно, там завжди буде хтось винний, хто весь час буде просити пробачення за поганий настрій або брак культури іншої людини. Ми зараз говоримо про стосунки, в яких люди, ну все ж таки більш-менш на рівних, живуть своє життя і в парі, або, не знаю, в родинних відносинах, або в інших обставинах, де вони разом, да, що називається, вони все ж таки усвідомлюють свою відповідальність за те, що відбувається. Просити пробачення в нормі має той, до кого першого дійшло, що відбувається щось некоректне. І це пробачення, воно має різні форми, воно має різні рівні. Перше, що вибачила, я хочу зрозуміти, тобто зупинись, дай мені можливість зрозуміти, що не так. Другий момент, це ж може бути навпаки пробачення, в якому я Прошу тебе, ну, відпусти, да, бо я не можу в цих стосунках. Я прошу тебе згодитись на те, що я з тобою чесно, і я заслуговую, значить, на цю чесність, тому що ти мене теж із цих відносин, із постійних з'ясувань відносин спускаєш. Є такий, знаєте, анекдот на цю тему. Ми ще маємо кілька секунд, чи вже потрібно завершувати, розказати кілька?
Ми дослухаємо вас.
Ну, давайте.
Ми маємо ще одне питаннячко, є життєве, так.
Давайте. Дорослий син татові своєму каже: тато, привітай мене, я одружуюсь, я готовий одружуватись. Тато каже: вибачайся. Каже: за що, тато, ти мене не почув. Я кажу, що я готовий одружуватись, вона прекрасна, я хочу її любити, я хочу з нею бути. Вибачайся. Каже: за що вибачатися? Я тобі кажу, у нас все добре. Так, я тобі сказав, вибачайся. Ну, після півгодини цих знущань син каже: ну добре, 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 тато, я не знаю за що, але вибач, пробач, я винен, я так більше не буду. Тато каже: о, а тепер ти готовий до одруження.
<laughs> Це круто, я відчувала, що воно так буде. Це класна розмова. У мене є ще одне життєве.
А я думаю, хто такий мудрий?
Що це мені нагадує?
Чого я так живу постійно?
Анечка, є ще один життєвий момент, пов'язаний моє особисте з пробачанням. У мене відбулася така конфліктна ситуація, достатньо гостра з сином, де я, ну правда, я озвіріла тоді. У нас з ним була дуже важка розмова. І коли після того ми розбираємо цю ситуацію, він мені каже фразу: «Мам», я кажу, сину, чому це у нас повторюється з дня в день, з тижня в тиждень? А він каже, мам, але ж ти мене раніше завжди пробачала. А чого зараз не хочеш пробачити? І мене тут просто, знаєте, як ляпаса хтось дав.
Круто.
Тобто я якось не так пробачала, що мене не зрозуміли і не почули. Чи що було, в чому була причина, коли хтось використовує те, що я його пробачаю, і далі думає, та, все одно пробачить.
От з одного боку, якщо так філософськи, що я не так пробачаю, хтось використовує, Валечка, то бездоганна відповідь. Я не так пробачаю і мене не розуміють. Але у родинних стосунках, в інтимних стосунках з нашими близькими, це ж обов'язкова порція любові і прощення. Тобто дитина там відчуває, доросла людина, да, сьогодні ми про сина говоримо, відчуває, що так можна, тому що я любимий, так можна, тому що до мене є кредит довіри, кредит толерантності, кредит цієї терпимості. Так роблять всі люди насправді. Це говорить про відчуття захищеності у відносинах. Єдине, що тут можна зазначити, сказати, так, дійсно, я пробачала, у мене на це був ресурс. Але тут точно ресурсу нема, тому ти будь попереджений, це таке останнє попередження, що наступного разу я не маю на це сили. Тобто ти вже бережи мене максимально. Якщо до того я тобі віддала той кредит любові, сьогодні твоя черга віддавати мені всю ту наснагу з любові, тобто не робити так, як мені нестерпно, або робити так, але в іншій формі. Якось ми маємо з тобою віднайти і знайти таку особливу, особливу дистанцію цих прощень і пробачень.
Дякую, Анечка.
Анечка, давайте, у нас небагато часу, давайте так коротко, попунктово, як правильно ж нам просити пробачення.
Давай.
Ми зараз всі сконцентруємося і будемо це запам'ятовувати.
Ну, по-перше, не думати, що це вас принижує, якщо це ваше рішення просити вибачення, визнавати причини, чому про це ви шкодуєте, і повідомляти про те, що ви шкодуєте. Причому, дивлячись в очі, навіть якщо ви пишете листа, писати з відкритим серцем. Ви маєте взяти відповідальність за свої слова та за свої вчинки. А це означає не казати «а ти, а через тебе, а тому що». І, безумовно, висловлювати це співчуття. Тобто вислухати людини, скільки би вона не вимагала до цього внутрішнього часу і скільки б вона не вимагала від цього вашої енергії. В рамках розумного, все ж таки без патогенезу, але все ж таки. І просити прощення, це не означає, що ну давай, ну вибач, ну все, ну я вже сказав там, чи я вже сказала, ну годі вже знущатись. Все ж таки дати можливість людині висловити все те, що вона думає про майбутнє, чи вона вам дає той шанс у відносинах на майбутнє. І побудувати плани, як ви будете робити і чинити наступним разом. Тобто домовитись про те, як ви будете сваритись, як ви будете миритися, як ви будете любитися. Про це потрібно домовлятися. Тому що якщо там, не знаю, ситуація закінчується тим, що пробач, ну окей, пробач, ну це ж не відносини, це просто трошки погавкались і пішли.
Анечка, дякуємо вам за такі життєві моменти круті.
Дякуємо, дякуємо вам, Ань.
Це була Аня Кушнерук. Любимо вас, обіймаємо і чекаємо в нашій студії.
Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.